Господи і Владико життя мого, духа терпіння даруй мені. О, як треба нам просити цього духу терпіння! О, як треба нам здобути терпіння! Адже сам Господь сказав: терпінням вашим спасайте душі ваші. Євангеліє від Луки. В терпінні порятунок душі нашої. Чому це так? Бо сказав Господь Ісус Христос: вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя. Євангеліє від Матфея. Важкий, важкий цей шлях, і сказав нам Господь, і говорять нам апостоли, що шлях цей – шлях життя християнського, це шлях страждань, шлях скорбот. У світі зазнаєте скорботи, але мужайтесь, я переміг світ. Євангеліє від Іоанна. Якщо так, якщо весь шлях християнський є шлях страждань, шлях скорбот, тільки в терпінні порятунок світу. Ми тільки терпінням можемо врятувати душі наші. Апостол Яків говорить в своєму соборному посланні: з великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте різним спокусам, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі в усій повноті, без усякого недоліку. Бачите, терпіння має досконалу дію. Терпіння робить нас досконалими у всій повноті без всяких недоліків. Апостол Павло говорить: терпіння потрібне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. Послання до євреїв. Життя вічне, Царство Боже. Терпіть. Без терпіння неможливо врятуватися. Цей апостол, як і всі інші апостоли, терпів багато, багато великих скорбот, гонінь, переслідувань і в кінці мученицьку смерть. Її зазнали всі апостоли, крім Іоанна Богослова, який в глибокій старості помер природною смертю. А говорить апостол Павло: ознаки апостола виявилися перед вами всяким терпінням, знаменнями, чудесами і силами. Друге послання до Коринфян. Всі побачили мою апостольську гідність не тільки в чудесах і знаменнях, які я творив, але побачили і в терпінні моєму. Бачите, яке велике терпіння. Апостол поряд з чудесами і знаменнями називає терпіння ознакою апостольською, ознакою святості, ознакою друзів Божих. Він говорить в іншому посланні: ми ж, як співпрацівники, показуємо себе як служителі Божі у великому терпінні, в бідах і нестатках, у тіснотах. Друге послання до Коринфян.
Всім явив він особу апостольську у великому терпінні, а своєму учневі, єпископу Тимофію, він заповідав: «Ти ж, чоловіче Божий, досягай успіхів у правді, побожності, вірі, любові, терпінні, лагідності». Перше послання до Тимофія. Якщо апостолу так треба було досягати успіху в терпінні, то як же нам, настільки слабким християнам, відкидати цю чесноту? Як відкидати терпіння, коли так легко починаємо ми нарікати на Бога, якщо посилає Він неминучі для християн страждання? Ніколи, ніколи не можна відкидати терпіння, бо без нього абсолютно неможливий шлях у Царство Боже. Ви знаєте, що навіть у мирських справах потрібно велике терпіння. Що ж скажемо про наш шлях, про наше духовне життя? Нам воно незмірно важливіше, ніж людям мирським. Як стяжати терпіння? Звикати терпіти, звикати не нарікати, а нарікати всі дуже схильні, і, звичайно, просити у Бога терпіння. Якщо будемо просити у Бога терпіння, будемо просити того, що угодно йому, і буде з нами за Словом Христовим. Якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Євангеліє від Матфея. А це хіба не благо терпіння? Прохання про терпіння – це угодне Богові прохання, і Бог не залишить, Бог допоможе кожному християнинові, що взивають про терпіння під вагою хреста свого. Бог допоможе кожній нещасній людині, що обтяжена великою родиною і знемагає в злиднях, якщо буде просити вона про терпіння. Але буває, що просять і люди злі, що йдуть шляхом темним, гріховним, що творять зло на кожному кроці. Вони теж знемагають під вагою свого злого життя. Буває, що і вони просять терпіння, а їм Бог терпіння не дасть. Це означало б полегшити їхнє чорне, гріховне життя, сприяти йому. Їм не дасть, а всім тим добрим, які просять смиренно про терпіння на своєму християнському шляху, Господь дасть терпіння, як каже апостол Павло. Вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете, але разом із спокусою дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. Перше послання до Коринфян.
Дає терпіння понад сил, нікого не обтяжує, тільки б не впадали в малодушність, тільки пам'ятали, що наші біди і страждання, що наше горе ніщо порівняні з тим, що зазнав за нас Господь наш Ісус Христос. І тому треба нам багато терпіти, шукаючи розради, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, який замість радости, яка йому належала, витерпів хрест, зневаживши посоромлення, і сів праворуч престолу Божого. Подумайте про того, хто перетерпів таку над собою наругу від грішників, щоб вам не знемогтися і не ослабнути душам вашим. Послання до євреїв. Ось чим треба зміцнюватися, ось звідки черпати можна, без кінця черпати терпіння від Хреста Христового. Дивіться частіше на Хрест святий, на Спасителя, розп'ятого на хресті, і моліться разом з Єфремом Сиріним. Господи і Владико життя мого, духа терпіння даруй мені, рабу Твоєму. Амінь.